Фінал континентальної першості у Рівному планують провести на високому рівні. По-перше, щоб виправдати довіру Європейського мотосоюзу. По-друге, аби довести, що ми можемо гідно приймати спідвейні змагання навіть світового масштабу.
Силами СОУ України і обласного осередку проводиться потужний ремонт, ремонтуються лавки, фарбується стадіон. Зараз долучається обласна влада до цього процесу для того, щоб провести змагання на дуже високому рівні. Тобто, думаю, що глядачі, які прийдуть на суботу, вони будуть приємно здивовані.
За словами Сергія Дем'янкова, у день гонки навколо стадіона буде встановлено щонайменше десяток біотуалетів. Що ж до шансів українських гонщиків, то їх президент Каскада оцінює як високі. Каже, Олександр Локтаєв, Кирило Цуканов та Андрій Карпов добре знають особливості рівненського треку, і це має їм допомогти.
Склад учасників фіналу в цьому році є дуже потужний, і я би навіть зараз не брався сказати, хто переможе. Так? Тобто всі спортсмени є високого рівня і, беручи до уваги те, що наші спортсмени, українці, мають певний досвід їзди на даному треку, тобто вони знають його нюанси технічні, то це їм буде великим плюсом. Тобто, ну і підтримка трибун домашня, тобто, відповідно, звичайно, що, я думаю, шанси є досить високі.
На фінал очікують приїзд вболівальників з країн-учасниць – Росії, Польщі, Чехії. Вартість дорослого квитка становитиме 60 гривень, дитячого – 20. А щодо гонки другої польської ліги проти Любліна, яка мала відбутися у неділю, то її перенесли на четвер, 29 вересня. Руслан САВУЛЯК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».